Яка, яку я сьогодні зачитаю із Євангелія для нас. І ця подія також входить в опис різдвяної історії. У Матвія другий розділ, вірш шістнадцятий. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Це таке ось кроваве Різдво, влаштоване Іродом. Цю історію також називають різанина невинних, коли цар, який має бути гарантом виконання законів, робить таке ось беззаконня в своїй країні над своїми підданими, вбиваючи, ну, найбеззахисніших, тих, хто не може якось себе захистити, вбиваючи хлопчиків, яким ще не виповнилось двох років. Чому ця шокуюча історія, ця трагедія, чому вона записана в Біблії? Знаєте, що не всі події, пов'язані з Христом, е- війшли в євангельську історію, а тільки то, що Бог заважав нам за потрібне. Тому і ця історія має для нас Божі уроки. Я бачу три, три таких важливих Божих уроки для нас. Перший. Ця історія демонструє, доказує, показує гріховність людського серця, гріховність кожної людини. Ірод це робив з своїх мотивів, він вбачав в народженому Христу, він знав, що це майбутній цар, якогось конкурента для себе чи для своєї династії. Він надіявся, що він дізнає у мудреців більш детальну інформацію, де він, хто він, щоб вбити його одного, але не дізнавшись, а знаючи тільки те, що він народився у Вифлеємі, вирішив всіх дітей Вифлеєма, хлопчиків, побувати. То могло бути десь, ну, історики підраховують, що могло бути десь біля двадцяти дітей такого віку в Вифлеємі.
Взагалі, ну, трудно знайти якийсь якби опис цієї події, якось її охарактеризувати, наскільки вона, якби не вистачає слів, щоб показати, наскільки вона огидна, така ось жорстока, нелюдська, мерзенна. Ну, це вчинок, в принципі, якби гідний е, вчинків деяких відомих диктаторів людства, наприклад, минулого століття, наприклад, Сталіна чи Гітлера, чи, можливо, е, диктаторів сьогоднішніх, які також роблять щось, щось подібне. І, на жаль, і нам через це достається. Але історія, світська історія, яка зберегла деякі відомості про цього правителя, говорить, що, в принципі, цей вчинок був, ну, не якийсь щось, що не входило в звичні події того часу і що протирічило тому, ким би був Ірод. Ірод був такий, він був відомим вбивцею. Собственно, як багато хто з диктаторів. Вони вбивають тоді, коли вбачають угрозу своєму правлінню. Бо для них втратити владу – це не тільки втратити владу, це, як правило, втратити життя. І Ірод був такий, що він на той час був досить старим правителем, правив десь більше сорока років, і вже був при старості, і вже був тяжко хворий, і розумів, що йому лишилось жити, ну, лічені там, дні чи роки. І здається, ну тобі, діду, що вже переживати? Ні, це в крові диктатора. Він до цього вбивав не раз своїх рідних, коли бачав, що вони йому якось йому загрожують, і дружину, і дітей. Буквально, можливо, за рік до цієї події він вбив двох своїх синів, тому що дізнався, що ніби вони готують якийсь переворот, державний переворот, скинути його з влади. Тому це якби було звично для нього, бачаючи загрозу, так на неї реагувати. Знаєте, диктатори теж бояться. І найбільший страх – це втратити свою владу. Але е, досить легко нам, читаючи про такі ось злочини, е, поставити цю людину якось осторонь від нас. Сказати, ну, ось, ось вони такі злі, чи він такий злий, ну, ми, ми, ми зовсім не такі. Але це буде помилка. Тому що, ну, взагалі, то, якщо подивитися ширше на життя Ірода і правління, його правління було досить добрим для Ізраїля. Він робив багато гарних речей, деколи був досить щедрим.
І єдина відмінність, справжня відмінність між мною і вами і з Іродом, от єдина відмінність справжня, що нас відрізняє, що у нас немає е, таких повноважень, такої, такої сили, такої могутності, щоб робити те зле в тій мірі, яке би ми хотіли. А взагалі людина бажає робити багато чого злого, просто е, вона розуміє, що а, я зроблю це, мене накажуть, ще щось там, є багато обмежень. У Ірода цих обмежень фактично не було. А була вся можливість робити те, що він забажав. Я колись говорив, як під час війни одного брата-пастиря е, е, покликали, там були військкомати, там вирішали свої питання. Е, і той, хто його призвав, там військком, дуже був недовольний, що він якби побачив, що він його не призве. І сказав йому прямо, сказав йому прямо, так в гніві, якби моя воля, я б таких, як ти, поставив до тебе під стіною і сам би з автомата розстріляв. Знаєте, ну, це якби його воля, а немає його волі. Законом ти не дозволяєш зробити. Ну, якби була його воля. Він не один такий. Ну, ми тут зараз говоримо, що, можливо, двадцять дітей було вбито Іродом, але під час цієї широкомасштабної війни також йде статистика, скільки вбито через війну, через російську агресію дітей в Україні. І, ну, на сьогодні є підтверджених біля, біля шістсот випадків за три роки війни. І, і це більше, да, більше, ніж зробив Ірод. Але е, також буде недоречно сказати, ну, от це там такий диктатор один злий, він поганий. Тому що якщо говоримо, що, можливо, біля шістсот дітей, ну, це доказано випадків статистики, вбито за три роки війни, а знаєте, скільки за один рік, за один рік, я взяв статистику за минулий рік, тому що ще нема статистики за двадцять четвертий рік, за двадцять, за двадцять третій рік, скільки за двадцять третій рік вбито матерями своїх дітей в утробі через аборт в Україні. В Україні сорок п'ять тисяч. За двадцять третій рік. За двадцять третій рік. За двадцять третій рік сорок п'ять тисяч. сорок п'ять тисяч. Це е, рідні матері е, вбивають своїх дітей, нанімаючи кілера в білому халаті. І, ну, дитинка, яка вже відчуває, значить, на її емоції, вона відчуває боль, її просто розривають на шматки, роблять таке от криваве месиво. Да, тому е, це історія про Ірода, це історія про нас з вами, про е, гріховну природу людини.
Ще одна статистика за цей рік, вона також не повна, але я дивився приблизно, приблизно за цей рік в Україні ну, різко фіксується збільшення кількість злочинів з використанням зброї. Я порівняв кількість злочинів на цей рік і кількість злочинів, які були перед війною, за двадцять перший рік. Так от, за, за цей рік в п'ятдесят разів більше в Україні злочинів з вогнепальною зброєю, ніж двадцять перший рік. А знаєте, це не тому, що українці стали гірші. Вони були завжди такі. Просто тоді було менше можливостей, тоді не було гранат під руками, пістолетів чи автоматів. Зараз появилося. Людське серце не змінилось. Воно було гріховне тоді, тоді і зараз. Якось я прочитав про один випадок, як е, після війни, ну, коли е, ізраїльтяни вишукували е, ті, хто робив злочин, Голокост, нацистів, дехто, дехто з них ховався, дехто знайшли зразу. Так ось одного відомого нациста Адольфа Ейхмана розвідка Ізраїля е, вислідила, знайшла аж в Аргентині, де він приховувався, і його якби таємно вивезла, щоб судити його в Ізраїлі. Це був аж тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це був такий великий публічний суд. Це от відомого злочинця. І там були свідки євреї, які е, пережили ці, ці концлагеря і бачили його злодіяння і свідчили. свідчили. І один із свідок, це єврей на прізвище Дінур. Коли він побачив як цього, ну, свого минулого ката на скам'ї підсудних, він почав, ну, так якось так, прямо так емоційно, невпинно ридати, потім знепритомнів і впав. І, знаєте, ну, ну, можна було подумати, ну, напевно, він згадав якісь жахливі спогади, ось так емоція, страх. Але потім пізніше е, відомий журналіст брав у нього інтерв'ю і попросив його пояснити його реакцію на суді, що він впав. Що він так ридав, впав, що, які в нього були емоції. І цей е, свідок розповідає, коли я побачив цього Ейхмана е, в суді, що мене налякало, я побачив, що він такий самий, як я. Раніше, коли я його знав, він мені здавався такий, от, такий ось жахливий, але сильний, впливовий, всі, якби, такий в злій своїй нацистській величі, якби, ну, людина, зла, зла людина. А тут я побачив простого чоловіка, такого, як я. І я зрозумів, що, в принципі, між мною і ним нема різниці. Що якщо він таке робив, то я таке можу зробити. І це мене так налякало і визвало в мене такі емоції. І, знаєте, журналіст тоді, якби, ну, зробив такий висновок, що Ейхман, це, ну, цей нацист, Ейхман у кожному з нас. Тобто ми всі такі, ми всі грішники.
Немає різниці, немає різниці. Немає різниці між Іродом, Путіном і мною і тобою. Немає різниці. Так говорить Бог, е, очами Бога. Це я читаю Римлянам третій розділ, двадцять другий вірш. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Бо немає різниці, адже всі згрішили, позбавлені Божої слави. Оці слова – це висновок до попередніх розділів, де Павло так ось ретельно пояснює, доказує, що е, далекі там безбожні, дикі язичники, які грішать, не знаючи Бога, вони грішники. А потім доказує, що і набожні, і релігійні євреї, вони також грішники, хоча вони виглядають більш, можливо, моральними, але все одно вони грішники, такі самі. І ось в кінці кінців такий висновок, що немає різниці між таким варваром і язичником, який робить прямі злочини, і е, людиною, можливо, культурною, і, здається, релігійною, але все одно в серці, яка робить гроші, злочини і грішить. Немає різниці. Немає різниці. Немає різниці е, перед нашою винуватістю в очах Бога. Ми всі винні. Ми всі недостойні. І ми всі, висновок, і ми всі потребуємо тепер Божої праведності, е, потребуємо спасіння у Христі Ісусі. Тому для всіх однаковий вихід – це те, що нам дарує Христос. Так, перший, перший висновок цієї історії жахливої, е, ми всі грішники, і ось така наша гріховна зла натура. А другий висновок, що нам всім, нам всім е, потрібен Спаситель. Нам всім потрібно спасіння. І ось цим Спасителем, який нам потрібний, і є народжений Христос, якого Ірод бажав знищити. Для того він народився. Ми сьогодні чули, як Стас читав початок цієї різдвяної історії, що ангел повідомляє Йосипу, що він назвав цього особливого сина Бога, який втілився Ісусом, бо він пояснює, бо він спасе свій народ від його гріхів. Він спасе свій народ. Його народ теж грішники. Ті, хто до нього приходять, це теж його грішники. І він прийшов їх спасти. Або коли ангели явились пастухам, пастухам, е, таким ось благочестивим євреям, які з радістю пішли і поклонилися Христу, то ангели, коли вітали їх, говорили: для вас сьогодні в місті Давидові народився Спаситель. Для вас. Для, для, для пастухів народився Спаситель. А це визначає, що пастухи грішники, і їм потрібно спасіння. Ми всі грішники, і нам всім потрібен Спаситель. І для того він народився. Бо немає різниці. Бо немає різниці між грішниками.
Вони всі потребують спасіння. Відчайдушно потребують спасіння. Ну і третя, і третя ідея, чи третій урок з цієї історії з тим злочином, який зробив Ірод, це в чому можна побачити Боже провидіння, що Бог править, і його, і його плани, його наміри ніхто не порушить. Бо фактично Ірод забажав порушити Божий план. Бог зробив для нас Різдво, а Ірод хотів це Різдво знищити в самому початку. Але більш того, більш того, Боже правління не тільки ну, перемагає чи відкидає спротив якісь людські, Боже правління перемагає і встановлює свою волю в незалежності від тих духовних злих сил, які бажають йому перешкодити. Дьяволу і його бісам. Книги об'явлення, книги об'явлення, якби такими, такими духовними чи очами описано буквально в двох реченнях події Різдва Христового. Очами духовного світу. Об'явлення, дванадцятий розділ. Давайте, тут буде четвертий вірш, друге речення і п'ятий вірш. І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоби, коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом. І взяти було її дитя до Бога і до його престолу. Коли народжувався Христос, змій, дьявол хотів його пожерти. І ось то, що робив Ірод, він, в принципі, виконував заказ. Не розуміючи, він просто був маріонеткою дьявола. В нього були свої цілі, він думав за себе, за свій, за свій трон, за своє царство, в нього була своя злость, але то діяв дьявол. І дьявол діяв не тільки через Ірода, а читаючи Євангеліє, ми не раз бачимо його наміри, злі наміри і, і в Іуді, який предасть. Але ну, протидія дьявола не, не нарушила Божий план, щоб спасти нас. І об'явлення дуже коротко написано, що дитина була забрана, е, збережена, і ось Бог забрав її на небо. Тобто він виконав свій план спасіння, воскрес і вознісся. Цікаво, що якщо ми подивимося на контекст декілька віршів перед і декілька віршів після ось цього злочину, який зробив Ірод. Ну, буквально уривочок з дванадцятого по, по двадцять третій текст. Невеликий уривок. В цьому невеликому уривку, в цьому невеликому уривку чотири рази, чотири рази описано, як Бог е, втручається в ці події і виконує свій план, щоб спасти Ісуса Христа, і ми мали спасіння. Чотири рази написано, як Бог посилає сон людям, і через сон їм говорить, що треба робити, щоб Ірода плани не здійснились, чи Ірода наміри не здійснились. Чотири рази. Давайте дванадцятий вірш цього розділу Матвія е, про мудреців. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою своєї країни. Пам'ятаєте, як Ірод, ну, думав, що він обдурив таких ось простоватих мудреців, які прийшли і розшукували Христа, коли він довідався, ну, хорошо, йдіть в Вифлеєм, він там, і потім мені розкажете. Бо я теж хочу його вшанувати. І, і мудреці, мудреці думали, да, ось такий, можливо, набожний Ірод хоче вшанувати. Підемо, потім йому розкажемо. А він каже, ні, не смійте, не йдіть до нього, йдіть іншою стороною, щоб він не знав. І Ірод не узнав, де Христос. Бо Бог зупинив, е, можливо, час такі думки мудреців іти е, дорогою, дорогою через Єрусалим. І вони пішли іншою дорогою. Хорошо, Бог послав мудреців іншою дорогою. І Ірод не знав, коли вони покинули царство. Ну, це не все. Другий сон, дивіться, тринадцятий вірш. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився у сні Йосипові і сказав: вставай, візьми дитя та його матері, тікай до Єгипту, будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб його вбити. Мудреці пішли іншою дорогою, а Бог каже ангелу, через ангела Йосипу: давай вставай, тікай, тікай в Єгипет з Марією і, і з Ісусом, бо тут його хочуть вбити. Ірод це всього не знає. Ірод не знає, що той, кого він бажає вбити, вже не, не в Ізраїлі, не в Віфлеємі. І він дає цей наказ вбити всіх хлопчиків. Я думаю, що Христос в той час міг бути, можливо, до року життя чи біля року життя, коли він прийняв цей, цей указ. Але він якби заокруглив, щоб якби, для вірняка, скажімо так, б'єм по два роки, щоб точно його вбити. Знаєте? І він всіх вбив, всі, вбив всіх, крім того, хто йому був реально потрібен. Фактично, Ірод, Ірод промахнувся. Третій сон, коли вже е, цей злочин Ірода пройшов, і Ірод потім скоро і помер. Вірш дев'ятнадцятий. Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у сні Йосипа в Єгипті і промовив: вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо помирали ті, хто шукав душі дитя. Ну, тоді не було новин, не було інтернету.
Йосип не знав, що Ірод мер. Бог каже, все нормально, тепер можеш вертатися. Знаєте, Ісус Христос і його батьки теж були біженцями чи переселенцями, як дехто з вас. Бо був злий цар, який, який загрожував їхньому життю. Але, знаєте, царі не вічні. І вони помирають. І він помер, і ангел каже, що вертайтесь. І ось вони вертаються і думають в намірах, напевно, знову піти в Віфлеєм. Оце таке набожне місто біля, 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 біля Єрусалима. І знову сон. двадцять другий вірш. Та почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, ну такий же, як, як його, як його, собственно, батько був злий, побоявся туди йти. Утримавши уві сні застереження, він пішов у галілейські околиці. Знову у сні. Він, батьки Христа вертаються, але бачать, знову опасно. Він каже, все нормально, просто вам не туди, вам туди. Ідіть в безпечне місце. Бог скеровує обставини. І жодна людина не може змінити Божий план, чи, чи його порушити, чи його відмінити. Бо Бог бажав і вирішив нас спасати. Також в цьому самому уривку, в цьому самому уривку, е, крім цих чотирьох снів, є три цитати з Старого Завіту, які приводить Матфій, е, показуючи, що, що події, які відбувалися от на фоні того, що робив Ірод, е, це, ці, ці події виконували Боже пророцтво. Тобто вони, хоча Ірод думав, що він щось робить, а в принципі це все виконувало Боже Слово, яке було за століття предсказане. Знаєте, перший це п'ятнадцятий вірш. Коли Христос і з батьками був в Єгипті, от, і був там, поки не помре Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив, з Єгипту покликав йому син. Виявляється, давним-давно пророк ось сказав, що Божий син буде в Єгипті. Ось чому вони, йому потрібно було бути в Єгипті. Другий раз, коли після цієї різні, після цієї різні, що, яку устроїв, устроїв Ірод у Віфлеємі, сімнадцятий вірш, таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: у Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння, це Рахіль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає. Ось те, що зробив Ірод, це, виявляється, було ще одне виконання ось цього пророцтва Єремії. Перше, перше виконання цього пророцтва відбулося, коли євреї плакали через те, що вони були, ну, завойовані і, і їхніх дітей уводили в полон, в вавилонський полон. А другий раз, коли от їхній же цар, їхній цар зробив цей злочин тут, в цій місцевості, де е, пов'язаний з Рахіллю.
Це, виявляється, це, це, навіть це зло було м, предсказано е, і, і, і мало свої межі. Ну і останнє третє пророцтво, коли, ну, двадцять третій вірш, коли ангел направив, що вам не в Віфлеєм, вам в Галілею, і вони пішли в своє місто, місто, де було їхнє, їхня мала батьківщина, пішли в Назарет, двадцять третій вірш, а прибувши туди, поселилися в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином. Що Ісус буде названий, ну, Ісус з Назарета, Ісус Назарянин. І це було в пророцтві Божому. Тому ця історія показує нам, що Бог править світом і сьогодні. І під його владою всі події, не тільки, можливо, якісь там е, царств, історій, держав, а нашого особистого життя. І Бог все контролює так, що нічого не відбудеться, щоб порушило його волю до нас. І події, через які він нас проводить, це події, е, яких Бог бажає нас спасти. Він зробив свою частину, Він дав нам Спасителя, і ніхто не зміг це порушити, ми його маємо. І тепер вся е, якби, відповідальність на кожному з нас скористатися спасінням, яке він нам пропонує. І отримати це спасіння від гріхів, щоб бути з Господом на небесах. Тому і сьогодні ця історія в якійсь мірі така трагічна, але вона десь резонує з тим, що ми переживаємо. Різдво, свято, знаєте, якось проснувся сьогодні, читаю новини, і читаю, що знову летять ракети, знову обстріл, знову трагедії, знову якісь смерті, знову поранення. Але жодний диктатор не може порушити Божі плани і цілі. І хай це нас не жахає. Будьмо з ним, довіряємо йому, любимо його і радіємо його спасінню. Амінь. Помолимося.